Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Ткаченко Юрій Вікторович народився 6 травня 1985 року в селі Погреби Кременчуцького району Полтавської області. 25 серпня 2022 року був мобілізований на військову службу до лав Збройних сил України. Службу проходив у військовій частині А-4355 на посаді командира гранатометного відділення взводу вогневої підтримки 12-ї аеромобільної роти 3-го аеромобільного батальйону. 2 березня 2023 року в районі міста Часів Яр на Донеччині під час артилерійського обстрілу отримав поранення. Боровся за життя в лікарні, але 11 березня 2023 року його серце зупинилося. У воїна залишилися батьки. Пам'ятаємо. Вічна слава герою!